Привіт! З вами Одеський кіноман. І сьогодні ми говоримо про фільм, якого Гільєрмо дель Торо чекав майже все творче життя. «Франкенштейн» 2025 року – це той випадок, коли режисер нарешті отримав змогу зняти свій давній, майже одержимий проект. Дель Торо зізнавався у багатьох інтерв'ю, що давно хотів звернутися до історії Мері Шеллі. Він багато років намагався запустити виробництво, писав чорнові сценарії, шукав студії, але все ніяк не складалося. І тільки тепер він отримав повну творчу свободу, великий бюджет та команду, якій довіряє. Тому цей фільм уже до виходу називали його проектом мрії. Перш ніж продовжимо, підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Це справді допомагає розвитку одеського кіномана і дозволяє мені робити більше оглядів, аналітики і цікавих відео. Історія у фільмі залишається вірною духу роману Мері Шеллі. Молодий учений Віктор Франкенштейн, одержимий ідеєю перемоги над смертю, намагається зібрати людину з уламків інших життів. Але коли експеримент вдається, він створює не просто істоту, а відображення власної темряви. Дель Торо робить акцент не на страхові, а на емоціях і самотності. Усі події рухаються болем, травмами та бажанням бути почутим. Саме тому акторський склад тут – це точні противаги, що створюють психологічну рівновагу фільму. Оскар Айзек зіграв Віктора Франкенштейна. Айзек має рідкісну здатність грати внутрішньо зламаних, емоційно нестабільних персонажів. Він може одним поглядом передати геній, провину та одержимість. Це ідеально підходить історії Віктора. Джейкоб Елорді – істота. Це жива рана. Він грає не монстра, а людину, якій не дали стати людиною. Його пластика, мовчання і погляд створюють найбільш людяне втілення істоти за десятиліття. Міа Гот у двох ролях – Елізабет та Клер Франкенштейн. Вона поєднує ніжність, небезпеку і непередбачуваність. Її присутність у кадрі додає психологічної глибини і тривожного підтексту. Крістоф Вальц, Генрих Гарландер. Майстерно робить загрозу стриманою та інтелігентною. Його персонаж стає моральним тригером історії. Інші актори – Ларс Міккельсен, Чарльз Денс, Рейф Інсон – формують холодну атмосферу світу, де кожен силует, кожен гест має символічну вагу. Фільм працює саме тому, що акторські рішення і режисерська концепція рухаються разом. Це не той випадок, коли актори рятують слабкий сюжет. Навпаки, сюжет дає їм простір, а вони роблять його глибшим.
Айзек – нервовий імпульс фільму. Його Віктор – не божевільний учений, а людина, що постійно бореться з собою. У сценах з родиною – м'який. У сценах експериментів – холодний і жорстокий. Елорді – мовчазна трагедія. Його істота не кричить і не загрожує. Вона болить. У конфронтаціях з Віктором він не агресор, а дзеркало. Хтось, кого не просили народжуватись. Міа Гот додає емоційної нестабільності. Її погляд змінює атмосферу сцени без жодного слова. Разом їхня гра створює багатошарову драму. «Франкенштейн» – це фільм не про жахи, це фільм про відповідальність і ціну, яку ми платимо за власні рішення. Монтаж повільний і точний. Він не лякає, він тисне. Тиша тут говорить голосніше за репліки. Камера Дана Лаусена працює як пензель художника. Світло і тінь створюють відчуття готичного живопису. Це кіно, яке треба дивитись у темряві кінотеатру, а не на телефоні. Музика тривожна, дисонансна, майже церковна. Вона формує мораль сцени. Мотиви Віктора та істоти звучать як дві мелодії, які намагаються зійтися, але весь час розходяться. «Франкенштейн» дель Торо – це фільм, який говорить про людинність через монстра і про монстра через людинність. Фільм неспішний, атмосферний і чесний. Він не намагається подобатись усім і саме тому має характер. Якщо ви любите історії, які залишають слід, подивитись варто обов'язково. Дякую, що подивились огляд. Підтримайте канал вподобайкою та підпискою. З вами був Одеський кіноман. До зустрічі!